Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок. І щовівторка ми маємо заняття із логіко-математичного розвитку. На нашій минулій відеозустрічі я розповідала вам, як орієнтуватися у просторі на ігровому майданчику. Розгляньте картинку, запам'ятайте, як розміщені предмети на ігровому майданчику. Погляньте, всі предмети зникли. Пропоную вам пригадати та розташувати всі предмети на ті місця, де вони були. Де стояла гірка? Так, гірка стояла ліворуч. М'яч лежав попереду ігрового майданчика? Ні, м'яч лежав під гіркою. Де стояла гойдалка? Так, гойдалка стояла праворуч. А де стояли лави? Так, лави стояли позаду ігрового майданчика. Голуб літав угорі? Над майданчиком? Ні, голуб сидів на даху гірки. Де стояли гойдалки-пружинки? Так, гойдалки-пружинки стояли попереду ігрового майданчика. Де стояла карусель? Так, карусель стояла посередині ігрового майданчика. Я впевнена, що ви всі змогли запам'ятати та правильно розташували предмети на ігровому майданчику. На одному із наших попередніх занять я показувала, як ми можемо поділити предмет на дві рівні частини. Я складала аркуш паперу навпіл ось так, кутиком до кутика, добре розгладжуючи лінію згину, і розрізала по лінії згину. Скільки частин у мене вийшло? Так, дві. Чи однакові вони за розміром? Накладаємо частини одна на одну і бачимо, що ці частини рівні. Вони однакові. Ці частини ще можна назвати половинки. Діти, що більше, цілий аркуш паперу чи його половинка? Так, ціле більше за половину. Інколи трапляється так, що нам потрібно на аплікації поділити аркуш паперу на 4 рівні частини. Як нам це зробити? Так, нам потрібно скласти наші половинки ще раз навпіл.
Спочатку складаємо одну половинку навпіл кутиком до кутика, добре розгладжуємо лінію згину, розрізаємо по лінії. Таким же чином робимо і з іншою половинкою. Скільки частин тепер у нас вийшло? Так, ми отримали 4 частинки аркуша. Чи рівні ці частини? Пропоную це перевірити. Накладаємо частини одна на одну. Погляньте, ці частини рівні, вони однакові. Їх ще називають четвертинки. Як ви думаєте, що більше, цілий аркуш паперу чи четвертинка? Так, ціле більше, ніж четвертина. А що менше, четвертинка чи половинка? Так, четвертина менше, ніж половина. Ось так сьогодні ми навчилися поділяти аркуш паперу на 2 та на 4 рівні частини і з'ясували, що ціле завжди більше, ніж будь-яка його частина. А будь-яка частина завжди менша, ніж ціле. Пропоную вам вдома також розділити аркуш паперу на 2 та на 4 рівні частини і сфотографувати ваші експерименти. В перший весняний місяць в Україну повертаються перелітні птахи. Вони починають робити гніздечка та висиджувати пташенят. Пропоную вам сьогодні із фрагментів головоломки танграм скласти зображення пташки, що повертається із вирію. З приходом теплої весни на деревах з'являються перші листочки. У берези замість листя спочатку з'являються сережки, які є дрібними квіточками цього дерева. Трохи пізніше з'являються маленькі листочки. Навесні люди збирають березовий сік, який добувають зі стовбура дерева. Цей напій повний вітамінів.
Збираючи березовий сік, необхідно бути обережним, щоб не нашкодити дереву. До речі, перший місяць весни отримав свою назву березень, тому що в цьому місяці збирають березовий сік. Тому сьогодні на аплікації я пропоную зробити берізки. Для аплікації нам знадобиться аркуш паперу, кольоровий папір, клей, клейонка, серветка, фломастер та наш творчий пензлик. На занятті з логіко-математичного розвитку ми з вами вчилися ділити аркуш паперу на 4 частини. Використаємо ці смужки для створення стовбуру наших берізок. Беремо фломастер та загортаємо його в смужки паперу. На край смужки наносимо клей та закріплюємо край. Фломастер виймаємо. По всій довжині білого стовбура малюємо чорні цяточки. Кольоровий папір розрізаємо на тонкі смужки. Також накручуємо їх на фломастер. Це гілочки берізки. Беремо широку смужку, нарізаємо по всій її довжині, але лезом ножиць не дорізаємо до кінця. Це травичка. На клейонку викладаємо стовбур дерева, наносимо клей лише на одну сторону, приклеюємо до аркуша. На кінчики гілочок наносимо клей, приклеюємо гілочки до стовбура. А травичку приклеюємо під стовбуром. Ось такі весняні берізки вийшли у мене. А яку берізку зробите ви?